Ми хочемо подякувати найріднішим людям, які були поруч з нами, які нас підтримали, які нас виховали, які нас сварили за наші погані вчинки, які давали нам настанови, які завжди були поруч в любу хвилину труднощі, в любі стреси, в любі е, ситуації радощі вони ділили з нами. Ми хочемо щиро вклонитися вам, дорогі наші батьки. Так, можна вас назвати батьками. Дякуємо вам за виховання. Дякую вам за виховання вашого сина. Я буду любити його, так як ви любите свого чоловіка, так як ви любите свого чоловіка, як ви казали на початку. Тож, будь ласка, прийміть від нас е, привітання у вигляді пісні і у вигляді букету троянд.
Бо без вас не було би нас. Я також вам дякую за виховання своєї дружини.
Перше слово твоє на землі, що дає нам життя, як омріяну казку. Мамо, мамо моя, я кровинка твоя, твоя радість, твій біль, твоя ласка. І летять журавлі від гнізда, від землі, відлітають від рідної хати. Лиш хустинкою витриш ти сльози свої і залишишся вірно чекати. Мамо, я до тебе лину, клином журавлиним, співом солов'я. Мамо, на землі єдина, ніжна, добра й вірна, лиш любов твоя. Бачу в мріях своїх, як онук на зорі, діду вуса прокурені смика, і безмовний твій крик серед мрій твоїх сних, схожий до лебединого крику. Ви шануйте батьків, бережіть матерів, бо життя лиш від них і від Бога. В світлі безліч доріг та коротша за всіх до батьківської хати дорога.
Мамо, я до тебе лину, клином журавлиним, співом солов'я. Мамо, на землі єдина, ніжна, добра й вірна, лиш любов твоя. Мамо, я до тебе лину, клином журавлиним, співом солов'я. Мамо, на землі єдина, ніжна, добра й вірна, лиш любов твоя, лиш любов твоя, лиш любов твоя.